КІТ У ЧОБОТЯХ. Помер якось бідний мірошник і залишив трьом своїм синам у спадок усе своє добро. А було того добра небагато: млин, віслюк та кіт. Сини швидко розділили спадок, не кликали ні нотаріуса, ні судового виконавця. Цих тільки поклич. За послуги довелося б заплатити всією мізерною мірошниковою спадщиною. Старший брат отримав млина, середульший – віслюка, а молодший – кота. Та й по всьому. Засмутився молодший брат. Не міг він вдовольнитися такою нікчемною часткою.
Мої брати об'єднаються, впряжуть віслюка до млина, зможуть чесно заробляти на життя. А мені що? Хіба з'їсти того кота, пошити собі рукавиці з його шкурки та й умерти з голоду.
Кіт почув ці слова, однак і оком не змигнув. Натомість звернувся до господаря.
Не тужіть, мій пане. Дайте мені лишень торбу та дістаньте десь пару чобіт, щоб зручно було ходити по заростях. Побачите, не така вже й нікчемна частина спадку вам дісталася.
Хлопець спершу не дуже то і повірив звіру. Проте згадалося йому, до яких хитрощів той вдавався, ловлячи щурів та мишей. Бувало, чи за ноги себе підвісить та прикинеться мертвим, чи в борошні сховається. Отож вирішив не втрачати надії на порятунок від злиднів. Кіт отримав те, чого просив. Він одразу рішуче взув чоботи, повісив на шию торбу зі шворкою, ухопився передніми лапами за зав'язки і почимчикував у ліс. Там водилося багато диких кролів. На галявині він насипав у торбу висівок, напхав її кульбабками та розлігся поруч, наче мертвий. Він чекав, що котрийсь із молодих кролів, досі незнайомий із підступами цього світу, забереться до торби поласувати приманкою. Ледве заплющив очі, як молодий легковажний кролик ускочив до торби. Наш кіт швиденько затягнув шворку над упольованим вуханем.
Попався!
Тішачись здобиччю, кмітливий звір рушив до короля і попросив аудієнції.
Кота провели до покоїв його величності. Увійшовши, кіт низенько вклонився королю.
Ось, ваша величносте, кролик із угідь пана Маркіза де Карабаса. Мій господар доручив піднести його вам від свого імені.
Скажи своєму пану, що я йому щиро дякую. Дуже він мене потішив. Наступного разу кіт пішов на поле і заліг у пшениці, так само розкривши свою торбу. Щойно туди влетіли дві куріпки, він одразу ж затягнув шворку і знову рушив до короля та подарував тому свою здобич. Король і тепер залюбки прийняв двох куріпок та наказав нагородити кота. Таким робом кіт 2 чи 3 місяці поспіль час від часу носив королю дичину, нібито впольовану його господарем. Новоспечений Маркіз де Карабас, саме таке ім'я коту заманулося дати своєму хазяїну, і не був проти. Одного дня кіт дізнався, що король збирається виїхати на прогулянку берегом річки. І не один, а разом із донькою, найгарнішою принцесою у світі. Хитрун негайно побіг до хазяїна.
Послухайте моєї поради, пане, якщо ваша ласка, і доля вам усміхнеться. Вам треба тільки піти скупатися в річці, у тому місці, яке я вам вкажу, а решта – мій клопіт.
Син мірошника, а тепер маркіз, зробив, як радив йому кіт, хоча до ладу і не тямив, що з того може доброго вийти. Тож він купався собі. А тим часом на березі з'явилася королівська карета. Аж раптом кіт почав гучно кричати.
Рятуйте! Гвалт! Пан Маркіз де Карабас тоне!
Зачувши крик, король визирнув із віконця карети і упізнав кота, який стільки часу приносив йому дичину. Я знаю цього кота! Охорона! Негайно допомогти маркізу де Карабасу! Поки бідолашного маркіза витягали з річки, кіт наблизився до карети.
Яке горе, який жах! Уявляєте, ваше величносте, мій пан Маркіз де Карабас вирішив трохи скупатись, а тут на берег вискочили крадії, схопили одяг господаря і тікати. Я кричу: «Стояти! Хапай крадіїв!» Та вони все одно втекли, і мій бідолашний господар тепер голий голісінький.
Насправді ж, хитрун сховав одяг мірошникового сина під великим каменем. Де розпорядник мого гардеробу? Негайно скачіть до мого замку і привезіть панові маркізу де Карабасу мій найкращий одяг. Повеління короля негайно виконали, і незабаром син мірошника вже знайомився з королем та принцесою, вбраний, наче справжній маркіз. Вітаю, пане маркіз, радий вас бачити.
Який красень, яка постава, а яке приємне обличчя.
А коли маркіз де Карабас кинув на королівську доньку два-три ніжних, сповнених глибокої поваги погляди, вона вже була донестями закохана. Сідайте з нами, пане маркіз. Ми якраз їдемо кататись, тож будьте такі ласкаві, складіть нам компанію.
Так, ваша величносте, звісно, для мене це велика честь, сір. План спрацював!
Кіт, не тямлячись від захвату, побіг попереду. Зустрівши селян, що косили сіно, сказав їм.
Добродії косарі, якщо ви не скажете королю, що цей сінокіс належить панові маркізу де Карабасу, вас усіх дрібно посічуть, як м'ясо на паштет.
Проїжджаючи повз, король поцікавився в косарів, кому належить лука, на якій вони косять. Панові маркізу де Карабасу! Ха-ха! Гарну маєте спадщину, пане маркіз.
Так, сір, сінокоси щороку приносять мені добрий прибуток.
Згодом наш кіт, який і досі біг попереду карети, зустрів женців і закричав їм.
Добродії женці, якщо ви не скажете, що вся ця пшениця належить панові маркізу де Карабасу, вас усіх дрібно посічуть, як м'ясо на паштет.
Король, який згодом проїжджав повз поле, захотів дізнатись, кому належить такий щедрий врожай. Панові маркізу де Карабасу! Король знову був задоволений маркізом. Далі кіт зустрів лісорубів і сказав їм те саме, що й іншим. Тож королю, який їхав слідом, лишалося тільки чудуватися великому багатству пана маркіза де Карабаса. Нарешті кіт прибіг до великого гарного замку, господарем якого був людожер. Ох, і багатий він був! Такого багатства ще світ не бачив.
Усі землі, якими проїжджав король, насправді належали людожеру. Кіт завбачливо розпитав челядь.
Вітаю, добродії челядинці. Гарний замок у вашого хазяїна. А сам він який? Чи добре з вами обходиться?
Краще йдіть мерщій звідси. Наш господар жорстокий і страшний людожер. Він з'їсть вас і оком не змигне. А ще він підступний чаклун. На будь-яку тварину перетворитися може, малу і велику. Краще тікайте.
Ще чого? Ану, проведіть мене до нього.
Низько вклонившись людожерові, кіт мовив.
Даруйте, що потурбував вас, але я подорожній, саме проминав ваш прекрасний замок і просто не зміг відмовитись від честі висловити господареві свою повагу. Мурмяу.
Господар замку прийняв гостя настільки люб'язно, наскільки це взагалі властиво людожеру.
Сідайте і відпочиньте з дороги.
Кіт негайно завів розмову.
Мене запевнили, пане, що ви маєте дар перекидатися в різних тварин. Та чи можете ви, наприклад, перекинутися на лева чи на слона?
Правду вам сказали. А щоб вам це довести, я зараз просто на ваших очах стану левом.
Коли за мить перед котом і справді постав лев, він так перестрашився, що негайно чкурнув на дах по ринві, хоч це було страх як незручно та небезпечно. Легко було зірватися, адже в чоботях не дуже то почіпляєшся кігтями за черепицю. За якийсь час, побачивши, що людожер знову набрав людської подоби, кіт зліз з даху.
О, ну я й перелякався. Оце лев так лев, вражаюче. А знаєте, мені ще таке неймовірне казали, ніби ви і на найменших створінь можете перекидатись, наприклад, на щура чи на мишу. Зізнаюся, мені це видається неможливим.
Неможливо, кажете? Ну, то я вам зараз доведу.
Він негайно перекинувся мишею і давай бігати по підлозі. Кіт і сам не стямився, як умить стрибнув на мишу і проковтнув її. Тим часом король побачив здалеку красивий замок людожера і схотів його відвідати. Щойно кіт зачув, що карета котилася підйомним мостом, то вибіг назустріч.
Ваша величносте, вітаю вас у замку пана Маркіза де Карабаса.
Як це, пане Маркіз? Хіба цей замок теж належить вам? Та я в житті не бачив нічого гарнішого за цей палац та двір. Будь ласка, давайте оглянемо замок зсередини. Король рушив першим. Маркіз подав руку юній принцесі і пішов слідом. Вони увійшли до великої зали, де їх чекала розкішна вечеря. Цей людожер готувався частувати своїх друзів. Гості, до речі, прибули, проте не наважилися поткнутися до замку, зачувши, що там гостює король. Король був зачарований приязністю пана Маркіза де Карабаса, за яким його донька вже сохла. А ще, взявши до уваги великі багатства, якими той володів, та хильнувши зо 5-6 чарок, сказав юнакові: «Лише від вас зараз залежить, пане Маркіз, чи станете ви моїм зятем». Юний маркіз, син мірошника, низько і поштиво вклонився королю та прийняв даровану йому велику честь. Того ж дня вони з принцесою побралися. Кіт став при своєму господареві великим вельможею, тож більше не полював на мишей. Ну, хіба що заради розваги. Ось і вся казка про кота у чоботях.